Добрий день, діти! Це знову я, Гнун Косінчик. Вийшов прибрати, біля хатинки опало листя, як знову порив вітра розкидав листочки. Я замислився, а що ж таке вітер? А ви, малята, знаєте?
А й справді, що таке вітер? Звідки він береться? Який вітер на смак? Чи вміє він говорити? Давайте з вами разом дізнаємось більше про вітер. Вітер – це рух повітря на землі. Як ви гадаєте, чи має вітер смак чи колір? Ми не можемо скуштувати чи побачити вітер, але ми можемо його відчути. Вітер може бути легким і теплим, а може бути сильним і холодним. З легким і теплим вітром можна грати, запускати повітряного змія, надувати мильні бульбашки і пускати їх по вітру, гратися з вітрячком. А ще користь вітру в тому, що він приносить опади з океанів на сушу, переносить насіння рослин на далекі відстані, виробляє електроенергію, сушить білизну. Кораблю з вітрилами теж потрібен вітер. Є ще небезпечні вітри. Це ураган, буря, тайфун, торнадо. Найчастіше урагани бувають в кінці літа. Це дуже сильні пориви вітру, які можуть піднімати в повітря навіть автомобілі. Буря – це сильний вітер, який переносить пісок, пил або сніг. Тайфун – це дуже сильний ураган. А ось торнадо – це гігантська воронка, яка опускається з неба. Вона може проходити як над землею, так і над водою. Торнадо на своєму шляху змітає все, що знаходиться на поверхні землі. За погодою на нашій планеті слідкують штучні супутники Землі, які попереджають заздалегідь про ураган, тайфун і торнадо. Тому можете не хвилюватися. Дома ви можете трішечки подосліджувати. Візьміть папір або віяло. Помахайте біля обличчя. Чи відчуваєте ви легенький вітерець? Який він?
А щоб зробити його сильнішим, надуйте повітряну кульку та відпустіть. Або візьміть два шматочка вати і уявіть їх хмаринками. Покладіть їх собі на долоньки. А матусю попросіть подути на них феном. І ваші хмаринки полетять по вітру.
А щоб закріпити ваші знання, я пропоную пограти в цікаву гру.
Діти, відгадайте загадку. Хоч без крил, але літаю, вербі коси розплітаю. Погойдаю в лісі гілку, заколишу в квітці бджілку. Якщо добре розлютити, можу шкоди наробити. Так що це таке, малята? Так, це вітер. Якщо наслідки вітру будуть погані, то хмаринка буде сумна. А якщо добрі, то весела. Дивіться уважно. Почали. Дуже сильний вітер вирвав із рук парасольку. Це? Так, погано. За допомогою вітру літають повітряні змії. Добре. Вітер крутить млин. Це добре чи погано? Звичайно, добре. Завдяки вітру провітрюється кімната. Це добре чи погано? Так, це добре. Сильний вітер потопив корабель. Це як, погано чи добре? Дуже погано. Вітер допомагає висохнути білизні. Звичайно, добре. Сильний вітер зриває дроти. Це дуже погано. А це крутить дуже небезпечний вітер торнадо. Це дуже погано. Вітер допомагає сіятись насінню. Так, добре. Сильний вітер ламає дерева. Це дуже погано. Вітер допомагає сушити вологе волосся. Так, це добре. Молодці!
Тепер ви знаєте, що таке вітер. Тож до нових зустрічей. До побачення!